З ким одружився Каїн і хто його потомки? Цитую рядки із четвертого розділу книги «Буття». Це майже початок Старого Заповіту. І вийшов Каїн з-перед лиця Господнього й осів у країні Нод, на схід від Едему. Назва країни Нод мені дуже співзвучна із словом «норд», що означає «північ». Тож чомусь приходить на думку, що назва регіону у Північній Європі Скандинавія пов'язана з іменем Каїн, тобто з Каїн іти. Але це тільки версія. Тож продовжую цитувати Біблію. І так, слова про Каїнові нащадки. І Каїн пізнав свою жінку, і стала вона вагітна, і вродила Еноха. І збудував він місто, і назвав ім'я тому містові, як ім'я свого сина Енох. І народився в Еноха Ірад, а Ірад породив Мехуяїла, а Мехуяїл породив Метушаїла, а Метушаїл породив Лемеха. І взяв собі Лемех дві жінки, ім'я одній Ада, а імення другій Цілла. І породила Ада Явала. Він був батьком тих, що сидять в наметах і мають череду. А ймення брата його Ювал. Він був батьком усім, хто держить у руках гусла і сопілку. А Цілла також породила Тувалкаїна, що кував всіляку мідь та залізо, а сестра Тувалкаїнова – Ноема. Цитата із розділу четвертий книги «Буття», пункти шістнадцятий двадцять другий. Із цих рядків розуміємо, що одночасно з Каїном на землі вже жили і інші люди. Саме у вигнанні в державі Нод Каїн одружився і в нього були потомки. І цікаво те, що внука Каїна звали Ірад. Від цього Ірада пішли народи, що сиділи у наметах і мали череди. І також інші народи, ті, що тримають у руках гусла і сопілки. Зауважу, що у Старому Заповіті, крім щойно згаданого внука Каїна на ім'я Ірад, більше жодної особи із іменем Ірад немає. В подальшому про особу на ім'я Ірод написано тільки у Новому Заповіті. Нагадаю, що в давнину шанували родові імена, тому імена із чужих родів знатні не брали. Звісно, тепер потомки Ірода внука Каїна, розсіялися, може, і по всьому світу. Але оскільки гуслі і сопілки були дуже популярними в Київській Русі, то мене цікавить таке, хто і коли приніс ці інструменти до нас з північних країв від потомків Каїна?